Нія, привіт! Тут Нія зайшла в якийсь місцевий сарай, коротше, тут всякі тваринки. Знайшла. Пішли звідси, це чужий сарай, не треба тут лазити.
Я хочу еще маленького покормить.
Ну, маленький може тільки їсть маму, може, він не їсть сіно.
Окей, тогда я мало возьму.
Он вона просить в тебе, дай їй. Бачиш, як вона їсть в тебе з ручки бере.
Можешь, пожалуйста, тут взять я?
На-на-на-на-на, <laughs> яка вона цікава, дивись.
На, овечка. Овечка. Пожалуйста. Маленькая утик.
Іди сюди, Нія. Поїхали вже.
Такая маленькая.
Да, тут маленьких є декілька, бачиш? Що ти так дивишся? Я не маю їжі. Вон в тебе солома є. <laughs> Ти можеш погладити її, подивись. Яка шерсть в неї, як плюшева, бачиш?
Где собачка?
Та в мене в сумці. Та собачка робот, бачиш, вони на неї добре, що не реагують, бо вона штучна і вона не пахне. Вона тільки тявкає.
Ой, там еще маленький.
Там ще корови лежать. Ну все, пішли, дивись, ми вже подивились на них добре.
Мяу-мяу. Сейчас я тебе немножко.
Ну вона не хоче, вона ще маленька, вона таке не їсть, напевно. Вона не їсть такого, ні. Вона ще, напевно, молочко їсть, я не знаю, але.
На, маленькая, маленькая. Это не для тебя. Вот это для тебя, да. Соловья.
А давай їх свіжою травою. Чи можна їх годувати свіжою травою? Там росте, може принести їм трошки. Пішли. Зараз свіжу траву наберемо. А може, їм не можна? Ні, пішли давай звідси. Коротше, зайшли ми в якийсь сарай, ну то не ясно, що не якийсь, а комусь він належить. Ну ні, я тут трошки погодувала тваринок. Давай, Нія, виходь вже, досить там шпортатися.